Всім привіт! З вами GoveR, і ми починаємо. І у цьому випуску я вам розкажу, як зробити ферму кавуна і гарбуза. Ну, значить, скажу зразу, що саму ідею ферми придумав я. Не саму ідею, а як її зробити. Придумав я. І... Ну, може вона не так не дуже вам сподобається, але ну, я, наприклад, таку використовую. Ну що, буде треба нам поршень, редстоун, редстоунний повторювач, важіль. Що тут ще треба? Відро води. Не відро, то більше, мабуть, відра води. Ну, земля, по суті. І насіння цих кавунів і... Ем, кавуна і гарбуза. О, так, так, так. М. Так. Все згадав. Копаємо яму три блока. Ні, неправильно. Так. Яма має бути в два блока глибини. Отак от. Так. Ага, а тут буде вода. Так, все зрозумів. Тут, наприклад, буде ферма у нас п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось це буде у нас. Отут будуть у нас рости гарбузи. Оцей рядочок у нас буде місце для е, насіння. А це буде по другу сторону те саме. А оця яма це для води. Ну, ясно. В принципі, ферма непогана. А ще тут. А тут уже є. Так, далі нам треба буде вести редстоунові шляхи. Під низом. Так. Так, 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 так. До речі, народ, хотів вас попросити, що от, які ідеї у вас виникли про створення туторіалів, пишіть в коментарях під відео, тому що вже навіть не знаю, про що можна знімати. Ідеї закінчились. З'єднуємо це. Так, і до одного канала. Тут у нас. Так. Не знаю, чи вистачить. Вистачить. Сюди. О, все піднімає. Так, так, так. В принципі, ферма така ще. Прикольненька. Піднімає два. Хопа, два. Так, далі це зверху. Загороджуємо. Звичайно, огородіть її, цю ферму, щоб моби там до вас не вже не, не приходили.
Так. Так. Огороджуємо, всипаємо все. Дивимось, чи працює. Ідеально. Так. І все, вспахуємо землю. Це у нас ці участки. Так. Оба. Я б вам зразу порадив би зробити отаку от річ. Щоб кавуни не росли на оці от блоки. Тобто, бачите, тут же ж теж земля є, воно може порости от сюди, на цих. Ні, на, на оцей або на цей. Тобто, зрозуміло, на діагональку не поросте. І щоб воно туди не росло, отак от зробіть. От, дивіться, яка гарна. Просто гарна ферма. Так. Ну, кісткове борошно. З введенням нового обновлення. З введенням нового обновлення тут треба декілька е, кісткового борошна використовувати, щоб воно виросло. Раз, два. Ну, тут повезло. Два. З першого разу вже у вас ніколи не буде. От так. Так, ну що ж. Трошки перемотаємо час. От, виросла у нас гарбузинка. І що ми просто робимо? Дивіться. Хоп, вона випала. Назад. І підібрали. Набагато все простіше. Не треба копати кавуна, наприклад, його ж не копати кавуна, а добувати. Його ж дуже довго добувати. Надіюсь, знаєте. А гарбуза то дерев'яною сокирою, звичайно, швидко. Ну, все. З вами був GoveR. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.